Я кажу, хіба ти не бачиш, що люди страдають? Жалко, звісно. Так це живі, ми живі. А що за мертвих казати, ті, хто постраждав?
Вибило вікна та винесло двері. Таке нещастя спіткало подружжя Ольги та Анатолія вже вдруге. Від ракетного удару 12 червня їхній будинок залишився без шибок. Тоді ж вони вставили нове скло, але наступного дня все повторилося.
Второй раз я не думав, ну один раз ще кое-куда, но второй раз опять по тому самому месту. Конечно, ну ми не думали нічого, ми думали за те, що у мене тут інвалід, головне, щоб він не пострадав. Він не пострадав, головне, щоб люди цілі.
Те, що поламалося та вибило, каже Анатолій, відремонтують.
Я тут родився, я тут виріс, я тут строїв це все. Ну, мої батьки строїли, я допомагав. Як я буду виїжджати? Чому я должен виїжджати? Де хорошо? Дома.
Дома,
Де сохраняють стіни.
Другий день поспіль страждає й будинок пані Юлії.
Всі вікна, їх вісім, шифер і літня кухня. Там теж всі рами з вікнами повибивало. В хаті двері входні, жах, страх. І надіюсь, що це останнє було, що трапилося в нашому цьому районі.
Оговтується від ракетної атаки і пані Зінаїда. У її будинку знесло дах. Жінка каже, у цей час її не було вдома.
Жах, фашисти, фашисти саме натуральні. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар. І хлопці гинуть. За кого? За кого? За того придурка Путіна. Бачите, що сталося? І з тої сторони все вибило.
Загалом від ворожого ракетного удару 13 червня постраждав 91 приватний будинок. На місці працювали комунальники, видавали плівку, ОСБ-плити та шифер. Фахівці фіксували пошкодження житла, складали відповідні акти та надавали психологічну допомогу.
Вже наразі, то есть, людям допомагаємо. То есть наше комунальне підприємство в цьому напрямку вже працює. Буквально через годину після вибухів, то есть, виїхали вже по місцю, то есть вже оказуємо першу допомогу.
Крім приватних будинків, постраждали й 5 навчальних закладів. Там також вибило вікна. Директор одного з ліцеїв під час вибуху перебував всередині приміщення.
36 вікон вибито ударною хвилею. Ну, ми сподіваємося, навіть пластик вигнутий, доведеться повністю вікна переставляти. А мені прикро. Я розумію, як це, скільки це коштів, і що до осені його треба ліквідувати, щоб тепло було в закладі.
Від ворожого удару по Новомосковську шестеро постраждалих. Серед них двоє діти. Усі вони у стані середньої тяжкості. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».